Всім привіт! Щиро радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім, який книжковий інтернет-магазин найшвидше відправляє книжки. Ну і заодно покажу, які книжечки я замовив. Я зробив замовлення в чотирьох різних популярних е, книжкових інтернет-магазинах. Замовляв я книжки приблизно в один той самий момент, це десь близько третьої години дня, щоб всі були в однакових умовах, але для об'єктивного відображення швидкості роботи я буду говорити лише час від моменту, коли я натиснув кнопку «Замовити», до того моменту, як вони зібрали, спакували, оформили моє замовлення і передали його поштовому оператору. Ну, я думаю, ви самі розумієте, що немає сенсу ніякого е- порівнювати повний час доставки, тому що це все дивлячись, куди замовлення, дивлячись, через якого поштового оператора, дивлячись, де знаходиться склад безпосередньо конкретного книжкового інтернет-магазину. Тому о, сьогодні порахуємо лише швидкість роботи наших прекрасних книжкових. Відразу зроблю помітку, що мені ніхто нічого не засилав, не домовлявся, це все куплене за свої гроші, і я абсолютно неупереджений. І найдовше мені йшла ось така звичайна, без навіть ніяких маркувань, коробочка від книгарні Є. двадцять дві години їм знадобилось, щоб зібрати, оформити, відправити моє замовлення. Це досить багато, тому що двадцять дві години, як ви вже зрозуміли, вони відправили на наступний день, а до того часу, через двадцять дві години, інші три пакунки були вже в мене на руках. Вони вже не просто були оформлені, відправлені, а вони вже мені прийшли. І перша книжечка всередині – це «Над Чорним морем» Івана Нечуя-Левицького. По-перше, це вважається першим в українській літературі романом про Одесу. Тому, звісно, я його і придбав. У мене вже є «Майстер корабля» з цієї ж серії е, Вівату. Я вже робив опитування в своєму інстаграмі, хто ще не підписаний, підписуйтесь, е, серед своїх підписників, е, якому виданню вони надали перевагу від е, Віват чи від е, ще одну сторінку. Видання від ще одну сторінку мені теж дуже подобається, але я вже відразу знав, що я замовлю саме в виданні від Віват, тому що в мене вже є «Майстер корабля» Юрія Яновського в такому виданні, і ці дві книжечки будуть дуже гармонійно доповнювати одна одну на поличці. Обидві книжки чорноморські історії, обидві книжки про Одесу, обидві книжки це українських класиків, тому не бачу сенсу розбивати їх на різні серії, тому, відповідно, я замовив це видання. Дуже цікаво, насправді, познайомитись з даною роботою Івана Нечуя-Левицького, тому що всі ми його знаємо як такого українського класика, майстра пейзажу українського села, цих всіх приємних, атмосферних, затишних замальовок. Але в той же час цікаво м, прочитати, що він писав про Одесу. Тому не зміг пройти повз е, цієї новинки і замовив. Так, ну і далі це Марсель Пруст і його перша частина «У пошуках втраченого часу» на Свановій стороні. О, такий, такий контраст від Івана Нечуя-Левицького до Марселя Пруста. Точніше, від Марселя Пруста і до Івана Нечуя-Левицького. У мене є на Свановій стороні Пруста видання від лабораторії. Вирішив, чому б не замовити ще й в виданні від Фоліо, не порівняти якість і переклад. Чому б і ні, правильно? Фінанси, грамотність – це не про мене. Можу собі дозволити. Два примірника різних, однієї тієї ж самої роботи. Тут довго зупинятись не будемо. Я думаю, про Пруста зайвий раз. Нехай краще Аліса про нього розповідає, я собі так покажу і переходимо далі. Наступний пакуночок ось такий гарненький, рожевий, від ще одного титана українського книжкового бізнесу, від книгарні Якабу. Тут вже результат більш цікавий. три години п'ятнадцять хвилин їм знадобилось, щоб оформити, спакувати і передати поштовому оператору моє замовлення. три години п'ятнадцять хвилин – це досить швидко, тому що зазвичай, ну, коли як, пакування дійсно заслуговує на окрему відзнаку. Це плюсик. Це в нас Майхуль Аксельсон і її «Квітнева відьма». Ті, хто дивляться мене вже довше, я думаю, знають, що я поціновувач скандинавської літератури, зокрема шведської. І це досить відомий роман шведської письменниці, який свого часу в дев'яносто сьомому, здається, році отримав премію Августа Стріндберга. Багато чув позитивного. Це має бути щось таке таємниче, химерне, про складність долі з вкрапленнями магічного реалізму, про жінку, здається, паралізовану, але яка вміє читати думки, вміє впливати на рішення людей і, можна сказати, стежить за своїми трьома сестрами. Звучить цікаво, звучить інтригуюче, має бути щось дуже цікаве, тому не зміг пройти вповз, на яку, до речі, якраз знижка була на цей примірник, тому придбав. Напишіть в коментарі, можливо, хтось вже читав, дуже цікаво буде обговорити, без спойлерів, звісно, але буде дуже цікаво почути ваші враження. Обкладинка, до речі, досить, досить стильна, мені подобається. Це Комора, здається. Так, це Комора. Під шістсот сторінок, все як, все як ми любимо. Переходимо далі. Так, ну а далі Бенджамін Стівенсон і всі в цьому поїзді підозрювані. Це новинка від автора «В моїй родині всі вбивці», всі в моїй родині вбивці, чи як там було, я не пам'ятаю. Крутий автор, класно пише, вийшла новинка. Має бути цікаво, легко, іронічно, з гумором, тому що Бенджамін Стівенсон – це сценарист, стендап-комік, тому йому вдається дуже вдало писати саркастичні, смішні історії, висміюючи такий прекрасний жанр, як детектив. Я думаю, точно хтось з вас вже або прочитав, або прослухав цю історію, тому, знову ж таки, напишіть в коментарі, буде цікаво побачити ваші враження, почути їх. Е, Можливо, порівняно з першою частиною. Дуже дякую. Readeat. Далі у нас Readeat, друге місце, година і десять хвилин. Дуже швидко, як зазвичай, неймовірно швидко, вражаючий результат. Я вам так от скажу, коли мені треба щось замовити і я точно от впевнений, що воно на наступний день буде, то я зазвичай замовляю на Readeat. Круто, зручно, класне пакування всередині, особливо якщо книжка на подарунок, це взагалі крутий лайфхак. Але це тільки друге місце, до першого ми ще перейдемо. Година десять, дуже швидко, як зазвичай, подивимось, що всередині. Тут немає стрічки. Вони заклеїли е, стрічку, е, за допомогою якої я мав відкривати коробку, відривати, е, стрічкою Readeat. Не знаю, в чому тут задумка, е, <laughs> але якось так. <laughs> Дивіться, як вийшло. Readeat мінус бал вам. Опачки. Таємниці, надруковані кров'ю Стівена Спотсвуда. Третя частина детективної е, серії про Ліліан Пентекост та Вілл Паркер. Згадав. Е, прочитав я перші дві частини, не те, щоб я під супервраженням залишився, але це така добра четвірка. Інший момент, що детективні історії на один раз не видають чомусь ніхто під м'якою обкладинкою. І це мінус. У мене є там певні якісь старі видання Рутвеа, але ось із того, що виходило зараз, це прям проблема. Всі чомусь вперлись в ці е, збільшені видання, в кольорові зрізи. Але ну come on, це ж детективи на один раз. Будь ласка, ну, якесь може зручне видання, як альтернативу хоча б, чи, чи що, чи, ну... Не роз... Чи всім так подобається, може я щось не розумію, чи всім так дійсно подобається в величезні видання з кольоровим зрізом, що, типу, м'які обкладинці ми вже, ми вже все не купуємо. Ви мені скажіть, щоб я був в курсі, бо я то так собі читаю, замовляю, а тут вже кудись тенденції в іншу, в іншу сторону здвинулись. Е, поки що це найактуальніше із перекладених частин. Четверта, здається, вже вийшла, але ще немає перекладу. Я ще вирішив дати шанс третій, тому що, ну, як я вже сказав, це непогано. Ну, не більше, не менше, це непогано. І коли треба щось простеньке, плюс-мінус цікаве, то це непоганий варіант. В м'якій обкладинці так тим більше. Новиночка від видавництва «Жорж» під назвою «Життя хлопця». Ну, це вже все, як ми любимо. Збільшений формат, тільки вдома, тільки на пюпітрі читати. Е, чомусь, не знаю, якось мені трав-, часто траплялась е, ця книжка після того, як вона вийшла, багато хто її рекомендував. Я насправді дуже полюбляю ось такі підліткові містичні історії, і кінгівські я читав, і Стівена Чбоскі «Уявний друг», я полюбляю і комікси такі, типу Paper Girls, і серіали типу Stranger Things. Коротше, такі містичні історії е, про підлітків, це круто. І не зміг пройти повз, тим паче дуже нахвалювали, ну, подивимось. Троп, насправді, вже такий топтаний, перетоптаний, де, де його не було, вже всі про це писали, кожен поважаючий е, і не поважаючий себе письменник, мені здається, хоч раз та Писав історію про підлітка, який якось перетинається з потойбічним світом і змагається зі злом. Глянемо, почитаємо, але ну дійсно, ну, ну таке величезне видання, я не розумію, нащо? Ну, щоб що? От могли зробити товстіше, але ну... Не знаю. Напишіть, як вам, чи, чи ок взагалі. Мені здається, що ну це вже занадто трошки. Так, ну і фінальна коробочка, фінальний пакуночок з книжками на сьогодні від Megogo Books. Хто би міг подумати, ну точніше, я би міг подумати, але я замовляв вперше у них. Дуже сильно вони рекламували те, що в них оптимізований склад, і вони співпрацюють з новою поштою, дуже швидко комплектують, відправляють замовлення. Але я замовляв перший раз, вирішив перевірити, чи дійсно воно так, і трішки офігів від результату, тому що двадцять дев'ять хвилин, двадцять дев'ять хвилин знадобилося їм, щоб від моменту, як я зробив своє замовлення, від моменту, як я натиснув кнопку «Замовити», вони прийняли, скомплектували і передали в відділення поштового оператора це пакування. У Reddit, я думаю, теж схожа тема, тому що відразу, як ти робиш замовлення, відразу тобі приходить номер накладної з тим, що от ми, ну там, я думаю, їм декілька хвилин треба на перевірку, е, чи є книжки в наявності, але це все досить автоматизовано, і відразу тобі приходить номер накладної, деякий час потрібно, щоб вони скомплектували, і майже відразу книжки передаються на відправку. двадцять дев'ять хвилин – це, в принципі, надзвичайний результат, і поаплодуємо, поаплодуємо Megogo Books, це круто. Пакування теж е, заслуговує на окрему відзнаку, стильно, круті написи, е, ну, непогано, непогано. Не знаю, чи я замовлю у них ще раз, тому що двадцять дев'ять хвилин – це дуже швидко, якщо я раптом передумаю, чи, може, захочу доукомплектувати своє замовлення, то буде вже пізно, тому що посилка вже, напевно, десь буде їхати. Давайте подивимось, що всередині. Ось така тонесенька перша частина Копен... Копенгагенської трилогії від Туве Дітлевсен. Це видавництво «Грушка», і насправді круто, що вони є на Megogo, також вони є на Reddit, от на Якабучі на книгарні є, я їх не знайшов. А як я вже сказав, це трилогія, є три такі невеличкі частинки цієї датської авторки. Теж мені десь раптово вона трапилась в рекомендаціях, побачив якийсь відгук чи що. Я ж на правах поціновувача скандинавської літератури, ну, маю, маю ознайомитись, маю купити, маю прочитати, тому що не так багато, в принципі, у нас і скандинавських авторів, тим паче з тих, що я ще не читав. Тому о, поки так обережно, всі три частини не купував, тільки першу, подивлюсь, що як воно. І, звісно, відзвітую перед вами, розповім про свої враження і подивлюсь, чи читати далі. Отакі видання, насправді, я дуже поважаю, тому що це зручно і круто. Але ціна триста сімдесят чи скільки, ну, це забагато вже для такого видання. Тому що за такі гроші можна і, ну, якби, повноцінне видання вже купити. Але надруковано якісно, папір якісний, Лайк. Ну і фінальна книжка на сьогодні – це Георгій Господінов і його «Часосховище». Ну, вже, напевно, всі прочитали, кому не лінь, е- цю книжку. Всі розповіли, яка вона крута, яка вона надзвичайна, що всім обов'язково треба її прочитати, і ті всі теж її вже прочитали. І от настала моя черга. Дивіться, мінус. Е- тут цінник. Ну, що це за цінник? Я що, пепсі-колу десь в ларьок пішов купив? Це ж він, ну, це ж цей цінник, що, ну, фігово буде відклеюватись. На Megogo Books, до речі, зручно купувати, тому що в них знижка є для тих, у кого підписка, постійна знижка. Не на все там, але от на потрібні мені книжки була. І це плюс. Але, ну, з оцим цінником, якщо чесно, не знаю, може вони так на складі щось маркують. Так спішили за двадцять дев'ять хвилин, що і не встигли цінника відліпити мені. Що? Якось так. Що ще розповісти? Ну, про часосховище я не буду нічого, вже як прочитаю, розповім, бо що, що, що розповісти? Ось такі вісім книжок мені приїхали. Ось такі е, онлайн книжкові я протестив. Напишіть, до речі, в коментарях, чи цікаво було б вам ще, щоб я перевірив на швидкість доставки інші, тому що є ще Book точка ю а, є Книголенд, цікаво перевірити Сенс, який нещодавно запустив свій інтернет-магазин, цікаво ще перевірити Сенс, який нещодавно запустив свій онлайн-магазин, і цікаво, як вони швидко комплектують замовлення. Коротше кажучи, якось так. Підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше, натисніть вподобайку, якщо відео вам сподобалось. Звісно, буду чекати на вас в коментарях для обговорення. Пишіть, не соромтесь, це дуже підтримує канал. Навіть якщо не знаєте, що написати, просто щось напишіть, я обов'язково це побачу. Гарного вам дня та мирного неба. Замовляйте книжки і нехай вони вам швидко приходять. На все добре.